Ветеран розвідки з Вінниччини Роман Кашпор розігрує стяг, підписаний Залужним. Півтора року на онлайні через відсутність укриття. Чому в 11-му Вінницькому ліцеї його не будували, з'ясовують батьки. Ноші для бойових медиків відшивають у швейному цеху Вінниці. Український прапор з підписом Валерія Залужного розігрує ветеран розвідки вінничанин Роман Кашпор. З ним військовий на протезі пробіг 42 кілометри на марафоні в Лондоні. Дистанцію подолав за 5 годин 53 хвилини. Стяг продає в соцмережах, аби допомогти побратимам на фронті.
Завдання, знаєте, це мотивувати важкопоранених, та, тому що і людей, які занепали духом, в принципі, показати, що життя триває і жити потрібно наповну. Ми відкрили збір коштів і продовжуємо це робити на протези і реабілітацію для важкопоранених.
Вирішили зробити так, щоб кожен мав змогу отримати цей прапор, зробити такий розіграш. А вартість одного вхідного квитка коштує 500 гривень. А кількість не обмежена. Рандомно будемо обирати переможця. Переможець отримує прапор, а всі зібрані кошти будуть йти на допомогу Збройним силам.
Нагадаємо, 43-й лондонський марафон у Великобританії відбувся 23 квітня. На підготовку до нього у Романа було 3 місяці. Ветерану розвідки 26, частину ноги втратив під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою 2019-го. Тоді наступив на протипіхотну міну. Попри це, у лютому 2022-го на протезі пішов боронити Україну вдруге, звільняв від росіян Харківщину.
Багатопрофільне реабілітаційне відділення обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Військовослужбовець Іван Гуцул розповідає, тут проходить реабілітацію. Івану 33, пересувається на інвалідному візку. 5 місяців тому, каже, отримав мінно-вибухове поранення під Авдіївкою. На реабілітацію до Вінниці приїхав 2 тижні тому.
Найскладніше зараз на даному етапі, ну, спину тримати, бо з спиною в мене дійсно дуже великі проблеми. Ну, було ще хуже тут за цих 2 неділі покращення хороші. Тобто спину я почав краще тримати набагато.
Допомагає Івану і Юлія Барська, вона ерготерапевтка.
Ми навчаємося сидіти без рук для того, щоб він міг достати різні предмети, взяти ложку, поїсти, попити чай, каву. Моя задача як ерготерапевта – допомогти людині відновити втрачені навички. Тобто це можуть бути різні люди з різними захворюваннями, як це може бути множинний склероз, це може бути інсульт, це може Бути травма спинного мозку.
Реабілітаційне відділення на базі лікарні імені Ющенка відкрили на початку року, розповідає директорка медичного закладу Софія Кучерук. Із пацієнтами працюють фізичні та ерготерапевти, психологи, логопеди. Допомогу надають не лише військовим, а й цивільним.
У нас, коли поступають пацієнти в реанімацію, в нейрохірургію, в гостре інсультне відділення, відразу ж там починає працювати лікар ФРМ. І далі їх переводять сюди в відділення, і вони проходять реабілітацію.
До співпраці залучили і Андрія Щербацького із громадської організації «Гармонія». Суспільному Андрій розповідає, тут він як тренер-наставник. Чоловік 12 років пересувається на інвалідному візку. Тож на власному прикладі вчить людей із травмою хребта жити без сторонньої допомоги.
Це не медична консультація, да, які потрібно приймати там ліки чи потрібно там перев'язувати. Це більш консультація практична, це наш особистий досвід, який ми особисто пережили.
40-річний Кирило Бондар – переселенець із Бахмута, розповідає, торік у вересні російська ракета поцілила у сусідський будинок. Все сталося, коли ремонтували дах. Троє друзів загинули, у нього ж осколкові поранення спини.
Пробовал вставать, и никаких движений больше не было. А сейчас уже начал сходить какие-то делать ногами движения, что могу пройтись. Есть, конечно, результаты, но все в лучшую сторону.
Пацієнти відділення проходять лікування як амбулаторно, так і стаціонарно. Реабілітація безкоштовна, говорить керівник центру реабілітації Олена Долинна.
Послуги в цьому відділенні безкоштовні для всіх, не лише для військових, за рахунок фінансування з пакетів медичної допомоги програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України.
На тепер реабілітацію у відділенні пройшли 180 пацієнтів. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На даний момент близько 400 підписів. Всі класи різні, від першого і до 11. Всі батьки за те, щоб були офлайн навчання.
11-й ліцей міста Вінниці. На подвір'ї закладу батьки учнів. Суспільне, каже Тетяна Колісник, запросили, бо діти просяться до школи. Зараз у неї на онлайн-навчанні дві доньки.
Одна дівчинка навчається в 9 класі, друга в 3 класі. Колектив тут педагогічний дуже чудовий. І не хочеться втрачати школу, і щоб дітки ходили до школи постійно. У мене старша донька вже вдома 2,5 роки.
Весь перший клас на онлайні. Хоче до школи, каже Артем Ніколаюк.
Я хочу йти в школу.
Сидить вдома, не працює. Я вважаю, якби одинока мама без роботи, зараз долги за квартиру, так важко.
В 11-му Вінницькому ліцеї навчається 1318 дітей, розповідає Суспільному директорка Валентина Паянук. Каже, всі на онлайні, бо немає укриття.
Наша школа побудована 1967 року. Вона не має взагалі підвального приміщення.
З 1 вересня, зазначає, ті, хто хотів навчатись офлайн, перейшли в інші школи. Такий варіант не для всіх прийнятний, каже мама однієї з учениць Анастасія Саєнко.
Але ж не всіх є можливість Возити дітей в іншу школу.
Возити.
Тим паче, ну є ж в нас школа. У нас же ж великий район, старе місто, багато дітей. Чому вони не мають права на навчання?
Не розуміють батьки і чому протягом року жодного разу не почули від адміністрації школи про порушення питання з облаштуванням укриття, каже мама однієї із учениць Оксана Бондаренко.
В нашій школі з 1 вересня, на жаль, ніякої інформації для батьків не надавалося, ніяких батьківських зборів, ні зборів батьківських комітетів, нічого про те, що якась робота ведеться, не було проінформовано.
Звернення, під яким збирають підписи батьки, передадуть міському голові. У ньому просять вирішити питання з облаштуванням укриття в 11-му ліцеї. В міському департаменті освіти Суспільному повідомили, вже найближчим часом планують побудувати протирадіаційне укриття при цій школі. Наразі у Вінницькій громаді при закладах освіти 71 укриття, 6 їх не мають взагалі. 11-й ліцей – один із них, каже очільниця профільного департаменту міста Оксана Яценко.
Уже готується проєктно-кошторисна документація, і ми дуже сподіваємося, що до 1 вересня 2023 року ці школи, в яких не було укриттів і вони навчалися онлайн, перейдуть на змішану форму навчання.
Суспільному Валентина Паянок показують ділянки, які розглядають для зведення укриття.
Запропоновано до розгляду три території попереду будівлі приміщення, біля спортивного майданчику і на внутрішньому дворі в школі.
Суспільне завітає до 11-го ліцею 1 вересня, аби дізнатися, чи відкрили для них альма-матер свої двері. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Чергову партію медичних безкаркасних нош відшивають для бойових медиків на східний напрямок у Вінниці. Замовлення на 40 штук, каже власниця швейного цеху Юлія Дякун, відшивають із тижневим запізненням.
Попит величезний. Якщо ми починали з того, що ми видавали по 3-4 штуки за раз, зараз замовлення починаються від 10, 30, 40, 50 штук, 20, 25, тобто ось такі партії. Ну, попередня черга була 85 штук, це була найбільша черга.
У швейному цеху працюють дві швачки та дві закрійниці. За день відшивають до 10 нош, каже швачка Ельвіра. Жінка до основи пришиває текстильні стропи.
З одної сторони три стропи, Три стропи. Оце одна середня, ця велика стропа, це саме основна, вона тримає. І ці для того, щоб ручки були, щоб можна було його нести.
Працює щодня, окрім вихідних, у роботі використовують армовані нитки, каже Альвіра.
Вони плотні і тяжко, але ж це ж потрібно. Ми стараємося це шити побільше, щоб було що відправити, тому що дуже багато замовлень.
Ноші шиють із піксельної тканини, використовують кордуру. Вона вогнетривка та водовідштовхувальна, розповідає розкрійниця Олена. Її в рулонах замовляють за кордоном. Медичні ноші відшивають 75 см у ширину та 2,5 метри у довжину.
Кроїмо полотно, потім пополам і намічаємо. Дівчата обшивають. Все, стропа, стрілочки. Це ми намічаємо все фаспекси. Таким чином дівчата пришивають.
Працюємо задля нашої перемоги і щоб всі сини повернулися додому живими та неушкодженими, каже Олена. У жінки на війні син.
Робота допомагає, бо вдома дуже тяжко постійно. З цими думками думаєш, як він там, що він там. Скоріше вже закінчилась війна. Бажаємо і молимося Богу, щоб вони всі повернулися і були живі, здорові.
Ноші витримують вагу до 120 кілограмів, каже закрійниця Ірина. У комплект також входять паски безпеки для фіксації пораненого. А ще їхні ноші безкаркасні, що робить їх легкими та компактними, зазначає Ірина.
Для зручності ноші складаються, щоб легко було їх носити. Яка зручна в носінні, невеличка, щоб воно було компактно і легко в носінні.
Гроші на тканину та фурнітуру для медичних нош збирає через соцмережі, каже Юлія Дякун.
Військовим ми видаємо ноші безкоштовно. Дуже часто шиємо в борг, дуже часто забираємо, ми маємо тут виробництво ще й постільної білизни, дуже часто ми забираємо кошти звідти, да, і шиємо ноші.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення, за словами Юлії Дякун, в їхньому цеху відшили для військових медиків понад 500 нош. Робитимуть це і надалі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Курсант Національної академії Нацгвардії України Максим Улько готується до чемпіонату області з гирьового спорту. Розповідає, тренується у посиленому режимі, підіймає гирі вагою 32 кілограми, працює над координацією та силою. Максиму 19 років. Займатися гирьовим спортом почав випадково, каже. У спортивну залу прийшов 5 років тому, хотів скинути вагу та підкачати м'язи.
Я не знав, що таке гирі. Я прийшов для того, щоб просто гантелі там взяти, покачатись, але я не думав займатися гирями.
Нині Максим – чотириразовий чемпіон Європи з гирьового спорту. Цьогоріч на змаганнях у грецькому місті Навпліон виборов золото. Турнір проходив наприкінці квітня. За даними сайту Національної академії НГУ, у ньому взяли участь понад 200 спортсменів.
Коли був на помості, то я почав З самого початку взяв нормальний темп і якось до кінця дотолкав і зробив хороший результат. І по довгому циклу я зафіксував за 3 хвилини 33 підйоми, виконав норматив майстер спорту міжнародного класу. І в класичній естафеті я зафіксував 49 поштовхів.
Суспільному розповідає, кожна гиря потребує окремого, особливого підходу. У цьому спорті, каже, треба поєднувати силу та техніку.
Якщо 16 кг, то тут більше потрібна фізична підготовка і швидкість, легкі гирі, великий темп. З 24 кг гиря, то це вже там трохи сили треба, а якщо вже 32 кг гиря, там вже треба кожен толчок думати, як витолкнути правильно, щоб вони не впали.
Рік тому Максим став нацгвардійцем, підписав контракт.
Спорт і армія – це зв'язані речі, тому що тут в армії що потрібно, фізична підготовка на першому місці. Коли закінчу навчання, випустюсь лейтенантом, командиром взводу.
Останні півроку Максим Улько навчається на першому курсі Академії НГУ. Тут і готувався до чемпіонату Європи у Греції, розповідає тренер Артем Турчинов.
У нас працюють різні секції. Це рукопашний бій, це
Каже, навчання та тренування Максим поєднує вдало.
в них польові виїзди, в них йде дуже серйозна підготовка з військових дисциплін. Але все ж таки ми знаходили час. Ми поєднуємо зараз програму тренування з кросфіту і активно її впровадили у підготовці до змагань, які відбулись в Греції.
Результатом Максима в Греції задоволений, каже Турчинов. На гарний результат свого учня очікує і на обласному чемпіонаті.
100%, що він переможе. Це дійсно, бо він спокійний, він впевнений, він думаючий спортсмен. Курсанти такого формату, які вже приходять з деякими спортивними титулами, це для нас знахідка, бо вони є лідерами, вони мотивують особовий склад.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1308 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.